Ой, летіли журавлі, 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 сіли, стали на ріллі, на ріллі, на ріллі. Ліпша рілля раная, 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 аніж тая пізная, пізная, пізная. Ліпша жінка першая, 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 аніж тая другая, другая, другая. З першов жінков дітей мав, дітей мав, дітей мав. З другов жінков розігнав, розігнав, розігнав. Ідіть, діти, служити, служити, служити. Не маєте з ким жити, з ким жити, з ким жити. Пішли діти на цвинтар, на цвинтар, на цвинтар. Та й почали плакати, плакати, плакати. Взяли мамку кликати, кликати, кликати. Ходіть з мамкою додому, додому, додому. Бо нас татко розігнав, розігнав, розігнав. А у нас вже є другая, другая, другая. Та нам їсти й не дала, не дала, не дала. А в неї є пиріжки, пиріжки, пиріжки. Ми сироти кулачки, кулачки, кулачки. А вони сплять у подушках, подушках, подушках. Ми сироти в порошках, порошках, порошках. Ідіть, діти, додому, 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 бо я встати не зможу, не зможу, не зможу. Сира земля тяжкая, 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 мені груди прилягла, прилягла, прилягла.